Флоріан Юр'єв – винахідник музичного інструмента нового покоління. Він помітив, що музика з плином століть змінила свою естетику та вимагає нового звучання, і винайшов новаторську форму дека.
Все мои инструменты имеют обратную кривизну. Скрипач может самое большое форте давать, и дека выдерживает.
Спеціального дерева, з якого виготовляли скрипки італійці, в природі більше немає. Тому сучасні майстри, котрі копіюють Страдіварі, не можуть досягти потрібної якості звучання. У Юр'єва своє рішення.
Что же делать с материалом, если его нет? Я предложил создать искусственный акустический материал абсолютно для всех музыкальных инструментов и для всей музыкальной промышленности. И запатентовал его. Этот материал по своим качествам, он превосходит естественный.
Підприємства, котре б виготовляло українські скрипки, а автору оплатило винагороду за творчість, у державі немає. Юр'єв виготовляє інструменти власноруч у домашній майстерні та дарує кращим столичним скрипалям, котрі мають талант, проте не мають грошей, щоб купити інструменти. Виготовлення цієї скрипки майстер закінчив тиждень тому. Ось тут обличчя Анатолія Баженова, видатного сучасного скрипаля, лауреата міжнародних конкурсів. Кожна скрипка Юр'єва має індивідуальний образ того композитора, музику якого скрипалі грають на інструменті. У колекції скрипка Шуберта, Калласа, Флоріана та Крушельницької із індивідуальною повнотою тону, тембру та звучанням. За новаторство автора відзначили у Кембриджі та визнали людиною року у Американському біографічному інституті. Проте закордонні патенти із правом співпрацювати із закордонними підприємствами за гонорари Юр'єву не отримати. За українським законодавством, перш ніж патентуватися за кордоном, винахідник зобов'язаний отримати патент вдома. Проте після цього винахід оприлюднюють у спеціальних каталогах, списувати ідею із яких за кордоном мають право безкоштовно. Ось така плата за авторські права. Оксана Тупальська, Микола Лебедєв, «Ранок на п'ятому».